Вітаю! Операція Збройних сил України в Курській області продовжується, тому сьогодні ми розглянемо всі зміни на цьому напрямку, а їх відбулося немало. У період з другої половини 9 серпня до 14 числа включно. Як завжди, закликаю вас задонатити на ЗСУ і написати свою думку щодо розглянутих подій в коментарях. Ну і, звісно, дякую моїм спонсорам. Отже, почну з оновленої інформації щодо мети Курської операції. У першій частині я навів декілька варіантів цілей її початку, але за останні декілька днів, поки я не знімав, авторитетні джерела викотили дві основні цілі операції. Перша – це примусити Росію відтягнути свої резерви з Донбасу, де ворог прямо зараз має просування і дуже тисне на ЗСУ. Поки що з цим все не дуже добре. Ну і друга ціль – дестабілізація РФ, плюс показати, що Україна може в наступ в перемогу. З просуванням на Курщині все в принципі непогано, це піднімає патріотичні настрої в суспільстві. Але не чекайте від операції чогось грандіозного, щоб потім не зневірюватися, як було з розпіареним контрнаступом 23-го року. Поставлені цілі я озвучив. Якщо їх буде досягнуто, буде добре. Стосовно просування. 10 серпня ЗСУ стали закривати Суджу з півдня та півночі, зайшовши до сел Плехово та Мартинівка. По ходу просувань на Курщині в український полон також потрапляє дуже пристойна кількість полонених, серед них навіть ахматівці. До речі, з останніми у росіян з приводу Курська виник конфлікт. Кадирівців звинуватили у тому, що з наступом ЗСУ на Суджу вони просто відступили. Звісно, все це заперечується і переходить в медіасрачі, де чеченські тікток-бригади реально навалюють побєди.
Дорогі українці, заїхав он в пятерочку. В пятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень. Выбор не очень, АТБ лучше. Слава Україні!
Великолепно! Спасибо, Апти Аронович, подняли настроение! Отправлен к Бандере. Поки я пишу цей сценарій, а пишу я його 14 числа, то знаходжу такі слова Кадирова. «Подождите 2-3 дня, будуть хороші результати, Дон». Цитата за 9 число. Яких хороших результатів вони досягли за 5 днів, я не знаю. Коротше, кадирівці – це окремий прикол. Йдемо далі. До вечора 11 серпня ЗСУ повністю зайняли Суджу і почали її зачистку. Взяти сусіднє містечко Коренево, попри всі спроби, нашим силам так і не вдалося. Зате було здійснено ще один прорив кордону у Біловському районі, де українські ДРГ були помічені у декількох населених пунктах і у самому районному центрі містечку Біла, звідки наші ДРГ потім відступили поближче до кордону. 13 серпня ЗСУ просунулися трохи північніше Коренево, але натомість були вибиті з Мартинівки, що біля Суджі. У Суджу, до речі, прибула ціла знімальна група ТСН, але на тому боці до сих пір заперечують повний контроль України над містом. До того ж було взято контроль над селами Борки та Спальне, а також вибито росіян з населеного пункту Кругленьке та його околиць на півночі. А ще наші слоняри нормально так затарилися в п'ятерочці.
Станом на 14 серпня під контроль України перейшли села Руське та Черкаське Порічні, про які я згадував у минулому відео. А на півдні бої перемістилися до околиць сіл Білиця та Гір'ї. На момент написання сценарію бойові дії в Курській області вже точаться на території, що займає більше ніж 1000 квадратних кілометрів. Це трохи менше, ніж Росія захопила за весь 2023 рік. Але ми з цього перемогіум не робимо і не забуваємо, що зараз робиться на Донбасі. Також на даний момент ЗСУ старанно намагаються оточити і захопити місто Коренево, щоб вийти на Рильськ, який росіяни тим часом готують до оборони. Що з цього вийде, побачимо в наступних частинах моєї серії роликів про Курськ. Останнім просуванням ЗСУ станом на 14 число буде просування у бік села Кромські Бики на півночі та просування до Великого Солдатського на сході. Тепер трохи про втрати. Україна втрачає більше техніки, ніж ворог, оскільки є наступаючою стороною, але навіть попри такий факт втрачає менше людей і бере справді велику кількість полонених. Під час зачистки Суджі останніми днями в полон було взято аж 102 російських військовослужбовців, серед яких і вже згадані ахматівці. Тепер вони дуже просять обміняти їх на наших азовців.
Поменяйте нас на бойцов Азова!
Що ж, на цьому я з вами прощаюся. З вами був Дудл, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім щасти і до наступної зустрічі!